Вокальна студія «Муза» під керівництвом творчої, відповідальної, водночас прекрасної і чуйної людини Оксани Кульчицької заснована у 2001 році. Тож цьогоріч учасники колективу відзначають свій 20-річний ювілей. Цей творчий ансамбль є одним із кращих колективів нашого Буковинського краю, який працює при Хотинському будинку народної творчості та дозвілля Хотинської територіальної громади. У 2008 році за високу виконавську майстерність, художній рівень та вагомий внесок у розвиток культури району колективу присвоєно почесне звання «Зразковий». Зразкова аматорська вокальна студія «Муза» за свій час існування зуміла набути свого неповторного стилю виконання – артистичного, ліричного, веселого з елементами ритмічних рухів, що відповідають характерові творів та репертуару. А репертуар багатий та різноманітний. Він складається із класичних творів, обробок народних пісень, творів сучасних композиторів, а також звертається більша увага на народні традиції і звичаї. Студія співпрацює з земляками-композиторами Олександром Бродовінським, Віктором Щербатим та Віктором Петрічком, пісні яких неодноразово звучать у їхньому виконанні. В колективі займається більше 40 учасників. Це різновікові групи, починаючи від молодшого ансамблю «Дзвіночки», її учасники роблять перші кроки на сцені, середнього ансамблю «Веселі нотки», в яких зростає виконавча майстерність, становлення творчої особистості. Старший ансамбль «Жайвір» – це сформований колектив, який серйозно займається вокалом. Кожен учасник ансамблю – це яскрава індивідуальність, до якої керівник має особистий підхід.
Спав цілу ніч, думав тільки про мене, ще світанки любві, страшно випити треба.
Ти будила мене неземною красою, мені кришу Хочу бути з тобою.
А взагалі в колективі «Муза» панує злагода і повна довіра. Всі учасники разом планують роботу, знаходять нові пісні і залюбки вивчають їх. За період існування вокальної студії її учасники неодноразово були переможцями міжнародних, всеукраїнських, регіональних та обласних фестивалів-конкурсів. Цьогоріч візиткою колективу стало виконання гімну України на урочистому відкритті військово-патріотичної гри «Джура» на території Державного історико-архітектурного заповіднику «Хотинська фортеця» та обласній учительській конференції у місті Чернівці. Оксана Олександрівна вкладає в своїх вихованців серце і душу. Вона добре розуміє, що кожна дитина – особистість, і намагається у своїх учасників розгледіти, віднайти саме золоті родзинки таланту. Дуже люблять свій ансамбль його учасники. Тут вони виросли, зріднились, тут привили їм любов до пісні, до народних традицій та звичаїв.
Весну ждала, зимувала, весну ждала, я й нічого не набрала.
І навіть по закінченні школи не покидають заняття в ансамблі, щоб попрацювати, поспілкуватись в колективі. Наразі у студії «Муза» займаються і батьки, і діти, адже всі вони одна єдина сім'я, одна єдина родина.